Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щетро Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я згрішив і перед Тобою зло вчинив, той Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це був в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, це бо істину полюбив Єси, невідомої та мудрості своєї явив ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіть кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте, створи мені, Боже. І духа правого обновив внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом молодичним утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крові Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий. І мої сповістять хвалу Твою, бо, якби ти жертви захотів, дав би я та все палення немиле тобі. Жертва Богові Дух сокрашенний, серцем сокрашеним і смиреним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобає собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.